Всім привіт! Хочу розібрати свої торгові дні з моїми трьома стопами. <clears throat> Да, такі дні бувають. Давайте розглянемо, що відбулось тут. В понеділок ми відкрилися з гепом. <clears throat> Я очікував його перекриття, так як на HTF ми знаходилися в імбалансі. І я очікував якоїсь реакції на нього. Вибачте, трохи хворий. Я очікував реакції на цей імбаланс, подальшого перекриття і, можливо, від цього гепа вже піти на ATH. Але день був open drive, тобто трендовим. Як бачимо, ми залишили великий хвіст А періоду. І можна було б ось тут взяти позицію, але так як був я на роботі, я оце всі движення провтикав, зайшов за чарти з телефону десь тут. Після чого я побачив такий агресивний вихід. Подумав, що, можливо, ми підемо на зняття ATH. Але як бачимо, що мене одразу таким пушом стягнули мою позицію, агресивний стоп-лосс. Спочатку я його поставив ось так, один до одного, але коли ми його пробили і дійшли до 0,5 приблизно, я його перетягнув і мене одразу зняли. Хоча, в принципі, тут до таргета ми все рівно не дійшли, все рівно, скоріш за все, я отримав би стоп або закрився, можливо, б закрився навіть в безубиток. Ось тут така ситуація. Давайте переглянемо, що було вчора. Вчора був теж цікавий день, тому що у нас залишався геп знизу, і відкриття гепу було ось тут, зверху. І у нас був шортовий рух, в принципі, навіть агресивний, з імбалансами. Але в цій зоні ми почали стопоритись, ціну перестали пушити, ми перестали обновляти лої. Ми збалансували оцю зону сінгл принтів минулого дня. І тут я почав очікувати розворот десь на хай минулого дня.
Получили хороший вихід. Тут інверсія була, хоча спочатку з тестами, але в принципі ми інвертували це, дали злом структури, після чого ресвіпнули мою позицію. Очікував якогось додаткового фактора для входу. Тут ми знову зробили інверсію, злом структури, але знову ж таки на роботі я побачив це пізніше, зайшов уже тут. Знову ж таки поставив стоп-лосс більш агресивно. І як бачимо, що не дійшли до мого тейка, зробили пересвіп. Я порахував, що це можливо буде складна структура. Тобто, коли ми йдемо з додатковими ресвіпами, але як бачимо, ціна повільно тягнулась, тягнулась, і в останній момент ми дали ось такий рух вище. Ще раз протестили цей імбаланс і все-таки пішли до мого стоп-лоса. Чому я ще тут взяв перезахід? Тому що ми можемо бачити, що ми зарейдили наш начальний баланс, при цьому не пішли нижче, а дали розворот. Це теж є одним фактором хорошим для входу. Рейд свого ж начального балансу, особисто для мене. Ось такий торговий день. Ми навіть по факту не затестили ваг-зону, <clears throat> біля якої був мій таргет на take profit, але на такі дні бувають. В общій сумі я втратив 4% від общого балансу. Тому будемо працювати далі і більш усердні, як кажеться. Все, всім пока.